Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати дуже смачні тушковані овочі з фрикадельками. Для фрикаделек я взяла індиче філе, яке я пропустила через м'ясорубку з сирою цибулькою. Овочі у мене тут картопля, цибулька ріпчаста, морква, помідори, кабачок, баклажан і капуста. Додавати у фарш і овочі я буду тільки сіль, так як буде їсти маленька дитина, тому перець і інші спеції ніякі я додавати не буду. Ще мені знадобиться олійка рослина, це у мене кукурудзяна. Для початку я у фарш додаю сіль, вимішую. Розкидаю фарш на маленькі кульки. Ось такі кульки. І зараз я їх відкладаю і буду займатися овочами. Усі овочі я буду нарізати кубиками, капусту шашечками. Шашечки будуть середнього розміру. Відправляю капусту у посуд. Картоплю кубиками. Цибулька. Кабачок. Кабачок нарізаю теж кубиками. Я його почистила, а зернятка не прибирала. Далі баклажан. Баклажан я не замочувала в солоній воді, бо це білий баклажан, він не гірчить. Теж я його почистила і нарізаю кубиками. Морква.
Далі помідори. За бажанням можна додати томатну пасту. Овочі я порізала. На цьому етапі можна додати часник, спеції улюблені. Але я ще раз кажу, що буде їсти маленька дитина, тому я додаю тільки сіль. Далі олійка кукурудзяна. Усе перемішую. І зараз на оцю всю красу я буду викладати наші фрикадельки. Накриваю кришечкою і відправляю на вогонь. Тушкувати буду приблизно хвилин 40-50 на дуже повільному вогні. Воду додавати я не буду. До складу входить кабачок, дуже соковитий. Страва наша готова. Я виключила. Ось так виглядає наша смакота. Рідини, як я і казала, буде достатньо. Зараз трохи охолоне і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
У нас сьогодні два дегустатора. Самий дорослий в нашій родині і самий маленький.
Неймовірно смачне. Дякую.
Смачного!